Привіт, YouTube. І так, велике кохання з нашим міні-трактором КВ-4 і майбутньою гідравлікою продовжується. Значить, планував ставити насос ГУР з лівого боку. Буде промвал, як я й казав, він же буде ВОМ, від нього хотів задіяти через ремінь ГУР. Передумав, бо ГУР сюди трішки виступатиме, не камільфо. Тому вирішив зробити ГУР на одному ремені разом з генератором. Таким от макаром. Значить, зараз ремінь трішки короткий, це все діло я зібрав, ну, щоб виставити в одну лінію, воно вже було готове. Ремені десь в дорозі. Необхідні мені, так. Генератор наразі впертий в раму, далі він нижче вже не опускається. Але вже заводив, це все діло крутиться, працює і т.д. і т.п. І так, ГУР зробив такий кронштейн, ще допрацюю ці салазки, скажімо так, щоб можна було пускати, піднімати. Шків поставив профіль А більшого діаметра. Зазори у нас мінімальні, але є можливість коригувати. Так, по гурові. Двічі чи тричі я його розбирав, міняв полярність. Прокладки ця жива, ця ніяка. Прокладки замовив, прислали не те, що треба, прислали. ЗІЛ 130, ну, я так розумію, новішої моделі, тому що прокладки більші в діаметрі, ніж мені сюди потрібні. Тому наразі одна жива, іншу викинув, бо вона розсипалась, вирізав з камери. На перший час, скажімо так, перевірити, поки не знайду потрібні мені прокладки. Ну, подача. Гальмівний шланг гідравлічний, так. Січення мале. Хотілося б більше, але поки що немає можливості, да, знайти його. Так, переробив кришку трішки, допрацював, зробив ще одну обратку. Для чого? Для того, що так само переробив і систему. Да? Поставив два крани. Замість одного в цьому положенні цей кран догори, кольцо подача задіяна з обраткою. Зараз я далі заведу, покажу. Та сторона поки не задіяна. Тут все в мене залите маслом, бо заводив, прокачував насоса, закидало, як то кажуть. Вниз буде положення, подача буде йти на циліндр. Звідси циліндр виходить, цей кран закритий. Потім ми перекриваємо циліндр, відкриваємо кольцо обратки цієї. Циліндр у нас тримається. І коли нам треба спустити циліндр або ж, скажімо так, включити плаваючий режим для навіски, відкриваємо цей кран. І у нас, відповідно, з циліндра воно виходить вгору і на верхню обратку. З цієї на цю.
Так, по циліндру поки що нічого не зробив. Шланги замовив. Шланг в дорозі замовив одної компанії, 5 днів морочили мені голову. Відмовився, замовив інших, вже десь вислали, вже їде. 1,5 метри шланг під гайку на 19, різьба М16. Така як на циліндрі мотовил. Ну і відповідно тут також М16. Це в нас обрізок трубочки з гідравлічної трубки тормозної москвича. Ну, якось так. Всередині, в принципі, все без змін. Отвір сквозний, це все діло пробував запаяти, не вийшло, тому сварочка, трішки болгарочки. Дирку пропалив, заварив. Тут все по стандарту, крім ось цього отвору під дану трубку, яка в нас доходить майже до дна бака, щоб не завоздушувало. Ну і сапун. Так, зараз заведу, покажу принцип, скажімо так, обратки, бо та сторона не задіяна. Скажу, прокачував, то забризгало все трактора. Так, мастило в системі залите 10В40. Навантаження на двигун присутнє. Треба, мабуть, трішки холостого додати йому, бо, ну, завести його стало тяжче, скажімо так. Навантаження ж плюс ще низ в мене маховик стоїть з корзиною, то побачимо. Побачимо далі, як воно буде себе показувати. Думаю, щось то буде. Якось так, продовжуємо далі ковирятись.